Вітаю, друзі! З вами знову команда Топ Авто, це Олександр, а тут сидить Іван. І їдемо ми на пошуки автомобіля Nissan Rogue. Наразі ми шукаємо, починали ми з Sportage, далі у нас був Subaru. Наразі Sportage і Subaru хороших немає, але з'являється Nissan Rogue, популярний автомобіль в Україні. В плані того, що це повнорозмірний кросовер, як правило, в хороших комплектаціях, є на повному приводі, є на передньому приводі. І для нашого замовника якраз ми шукаємо Rogue з повним приводом. І от нещодавно з'явився цікавий варіант в місті Фастов. Це рестайлінговий Rogue вісімнадцятого року, в ес ве комплектації зі строніком, з багатьма іншими функціями і з невеликим пробігом, що також пріоритетно для нашого замовника. І ми відразу вирішили, звичайно, на огляд цього автомобіля. Закінчилась попередня серія на тому, що ми оглядали Nissan Rogue, і нібито він подобався нашому замовнику, і нібито наш замовник готовий був його взяти, але ну, ми все ж таки сказали, що поставимо той автомобіль на паузу, адже, крім того, що той автомобіль мав дійсно хорошу ціну, були певні моменти, які, ну, не зовсім...
Ну там знову ж таки було дуже багато косяків, якщо чесно, навіть для такої низької ціни, за яку він продавався.
Ну, зрозуміти, що підбирати автомобіль навіть от з такою подряпиною по, по всій стороні, так, я розумію, що ціна автомобіля низька, і як би то невеликий дефект для такого автомобіля, але все ж таки. І знову ж таки, нашому замовнику по-хорошому потрібно було б регулювати клапана, що по рогу потрібно робити регулярно, але ну, робити це відразу після покупки автомобіля, ну, не хотілося би. І тому ми вирішили поки що той варіант поставити на паузу. Зараз оглянемо фастовий автомобіль. Попередньо ми прозвонили власника, власник сказав, що готував цей автомобіль для себе. У нашого автомобіля попереднього, який ми зараз будемо оглядати, оригінальні фари, був фронтальний удар в нього невеликий. А, замінено також радіатори, замінений капот. І якби по фото, ну, все досить таки непогано.
Та ну вони всі готують як для себе, а потім, коли приїжджаєш дивитися, там того не хватає, того не хватає.
Ну, от. Ну, готують як для себе, виходить, що потім на продаж.
Да.
А, в будь-якому разі буде цікаве відео. А, ми вже шукаємо Rogue, вже тиждень пройшов, у нас терміни піджимають.
Це вже другий тиждень.
Це вже другий тиждень. Буквально вчора я повернувся з Краматорська, куди відганяв автомобіль, точніше під Бахмут відганяв автомобіль для наших захисників. Попросили відігнати автомобіль з Білої Церкви в Константинівку, це тридцять кілометрів від Бахмута. Вчора ми це завдання виконали, повернувся в Київ і відразу ми починаємо, приступаємо до пошуку автомобілів для наших замовників. І зараз подивимося вже безпосередньо, що продається у Фастові, скільки це коштує і в якому стані автомобіль.
Погнали дивитися відос.
Цей, тут ось царапинка, вона підполірується, в принципі. У нас глибоких царапин немає, це воно все сполірується.
Да, воно зніметься.
О, тут якісь теж прочосики, вони споліруються, глибоких немає. А, що у нас? А, там точечка на задньому лівому крилі, вона заточкована, то він говорив, в принципі. Резина літня, він говорив, теж, каже, жінка катається, коли немає снігу. Молдинг на місце поставили. Тут такий.
Молдинги на місці, тут є де кліпсочки на свої, на своїх містах.
По оригіналу, диви, навіть немає, самореза немає одного.
Да. І ще все, що Максим робив.
Тобто треба поставити. Треба поставити самореза, щоб...
По стакан їм кинем, щоб з собою.
<laughs>
Потому что на Америке, ну, должен быть саморез хоть десь, хоть подстаканник.
Ну, ні, ну, ну це жлоби, жлоби. Робили ремонт, не могли самореза вкрутити. Ну,
Да, ну, ну що ти, що ти зробиш? М.
ну так, тут трошки.
Що так? Ну що, нельзя було губу зняти? Бля. Ну це, понимаешь, це як завжди, от реально. Ти, ти їдеш, ти питаєш. Ну я б розумію, може людина не розбирається, але тут просто поверху покрасили, блін.
Та людина й не бачила, не звертала уваги, може. Ні, ну це не критично, я тобі скажу. Там ми дивилися серебристий на площадці, там вообще отак, <laughs> знаєш, щоткою мазнули, нормально пойдет.
Там, де отпадало. Ти знаєш, як в мене є друг, він каже, я, валі... я валік, я крашу валіком. Так і тут виходить. Ну,
Ну, скажи щось смішне на камеру.
щось смішне на камеру. Да блін, просто понимаешь, уже сотку ми сюди проїхали, і опять ми бачимо цю картину, що тут прокрашено без съёма і, блін. Фіг я знаю.
Ну, дістронік, диви, дістронік.
Треба дивитися.
Я трошки поцарапаний, ось тут, але...
Треба дивитися, які... Ну, він не мінявся, дістронік він сказав, що не мінявся.
Ні, дістронік, да, то я ж... Скажи своє резюме по машині.
Ну, резюме мене печалить цей прокрас на бампері. Так, в принципі, нічого поганого я не бачу. Там ці царапинки як є, то е, вони споліруються. По подкрасам тут хоч гермі... а, є ґрунт на капоті. Це вже великий плюс. Те, що от сколу він просто не почне лізти далі. Поки все, поки треба чекати ключі і далі дивитися тачку.
Ну, у нас по дістроніку проблема. А, власне каже, що <laughs> я його просто протираю, якби помилка проходить. Ну, тут понятно, що не в цьому проблема, тут в чомусь іншому. Або він не відкалібрований, або щось з контактами, або сам дістронік е- пошкоджений. Зараз дивимося.
Так, у нас по салону мінімальна кількість царапинок. Нічого критичного я такого не бачу. Все, в принципі, на своїх місцях. Тут у нас руль не перешивався. Електрокришка, повний привід, ручний тормоз. Тут на карті теж є якісь мінімальні царапинки на стійці. Від ремня теж дуже мінімально, але присутні. Так, електросидіння у нас працює. Присутні підігріви.
Дитяче крісло, потолок у нас, в принципі, в нормальному стані, він не порваний, нічого. На лобовому я не бачу сколів. Тут у нас Nissan оригінальне. Тут у нас теж все по оригіналу Nissan, і тут теж Nissan. Задній ряд сидінь пропалів такого я нічого знову ж таки не бачу, але немає коврів. Це є мінусом. Попереду теж немає коврів. З цієї сторони у нас стоїть дитяче крісло, тут також є царапки. З цієї сторони по карті дверей. Тут уже більш-менш ситуація рівніша. Нічого такого поганого я не бачу. Салон треба буде хімчистити. Пропалів такого нічого не бачу, з цієї сторони теж нема коврів. Каліфорнія. З цієї сторони у нас по дверям мінімальна кількість царапин. Знову нічого такого я не бачу. Переднє сидіння в гарному стані. Там один коврик є, тут теж коврик є. Ззаді коврів немає, може вони у власника десь лежать. Йдемо далі.
Так, заводимо автомобіль. Автомобіль повністю холодний. Посторонніх шумів, звуків ніяких немає. Тобто клапана в порядку. Коробка все добре. Камера заднього огляду.
Макс, привіт.
А, ну да, герметик є, це вже плюс.
Ні, це загерметені, кап- капоти з герметиком.
Так, радіатори тайванські, да?
Да, да. Ну
Угу.
Ага, тут кліпси є.
там отлично, вопросов немає. Решетку я брав беушну, е, значок остався рідний.
Угу.
Е, оцей дістронік теж рідний, де він стоїть, ось він.
Угу.
Ну, тобто він цілий остався.
Фара оригінальна. І ця фара також оригінальна.
Шина.
У нас слот випав, дві оригінальні фари. <laughs> Герметик і ґрунт.
На барабані сектор приз.
От. А тайванські, да, радіатори.
Так, фари ми бачимо теж оригінальні, тут у нас теж все прокрашено.
Акумулятор новий стоїть, тому що е, приїхав акумулятор, ну, на фотографіях був один, а в порту десь поміняли на якийсь Subaru пробитий, прийшлось новий
Тут у нас на кліпсі. Це зафіксовано, тому що в попередньому Nissan Rogue фара
Угу.
купляти.
кліпси і фара просто була не дотягнута, але вона ж там не Тайвань. Так, що ж, друзі, зараз їдемо на С Т О. Будемо заганяти Nissan Rogue на яму, тому що в Фастові взагалі нема світла. Так, попередку у нас, в принципі, все нормально, всі пильнички на місці, шрузи також в порядку, підрамник у нас. Ха-ха-ха-ха. В принципі, у нас при ударі він не постраждав, я критично нічого не бачу.
А, тому що удар у нас був поверху, йшов. Тут у нас підтікань ніяких немає. Коробка так само вся суха. Піддон теж у нас сухенький. Тут, в принципі, також все нормально всі. Тут у нас знизу теж є присутні кліпси. Ніякого колхоза я не бачу. А, ось все. Є саморез один.
Єсть?
Да. Нашов саморезика.
О, то ж без нього.
Ну і нормально. Без них ні один ремонт не робиться. Тут у нас теж два самореза. Це таке нормально.
А подрамник щось нічого не робили, скоріше.
Ні, нічого не робили.
Ні, ні. Ну, все, він тут чуть-чуть.
А що там щось, щось не
Не критично.
Ні, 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 нічого, ні.
так, чи що?
Просто запитую.
Сейчас.
Саш, Саш, я похож на мотоцикл?
На мотоцикла? Главное, ночью между двух мотоциклов не проезжать. Знаєш, як мене із кем такий. Коли їхала копійка, він каже, проїдь між двох мотоциклів. Кажу, да щось мені не сильно хочеться проїжджати. Не, ну чуєш, така фара, конечно. <laughs> Нормально. Так, погнали назад.
Так, значить, дивимося, муфта у нас не запотівша. Шруси все в порядку. Тут також герметики заводські, всі кліпси на місцях. Це ця пластикова тут накладочка типу защита. Сайлент блок. Все на місці. Друга частина відео про те, як ми шукали позашляховик кросовер для нашого замовника за послугою під ключ. У нас були стислі терміни, але ж ми все-таки виконали завдання і знайшли чудовий автомобіль, такий, як е, хотів наш замовник. Автомобіль в гарній комплектації – це рестайлінговий Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. Що головне і що особливо, це з пробігом автомобіль сімдесят чотири тисячі кілометрів, так як і хотів наш замовник. І це, звичайно, автомобіль на повному приводі, адже автомобілі з повним приводом вони дають нам більше безпеку на трасі, ну і додаткові можливості по прохідності. І сьогодні ми трошки поговоримо про цей автомобіль, як ми його шукали і в результаті, що ми знайшли. Важливо розповісти про підкапотний простір цього автомобіля, адже у нас було фронтальне Д Т П, і коли ви підбираєте собі автомобіль саме з фронтальним Д Т П, то особливо приділяйте увагу, наскільки тут все правильно зібрано і по технології. Ми ж бачимо, що наш автомобіль повністю з кліпсами, наш автомобіль має оригінальну оптику Nissan. А дуже часто, зазвичай, точніше, в дев'яноста відсотках випадках саме на Nissan, якщо автомобіль відновлюється, ставиться тайванська оптика, яка світить, звичайно, на порядок гірше, ніж оригінальні фари. Вони, звичайно, коштують в два рази дорожче, але попередній власник цього автомобіля не пошкодував кошти та їх встановив, відповідно, оригінальна оптика. В нас всі кліпси також на місцях, адже ну, зазвичай, коли ти дивишся автомобіль, вони просто відсутні. А автомобіль не мав пошкодження, серйозних пошкоджень по силовій конструкції, тобто ми обов'язково при огляді автомобіля перевіряємо наявність заводського герметика, а там, де відповідно ремонт виконувався по автомобілю, потрібно подивитися, чи майстри, крім того, що пофарбували автомобіль, чи нанесли вони ґрунт та, звичайно, чи нанесли вони герметик. А, адже коли по факту ми оглядали попередні екземпляри автомобілів, такі як Nissan Rogue, наприклад, чи той же Subaru Forester, просто герметика там не було. А на що це впливає, коли автомобіль починає експлуатуватися? Нібито так, коли він виїжджає з майстерні, він виглядає гарно, але вже буквально через рік-півтора, якщо тут, наприклад, немає герметика, це якась тайванська запчастина, туди потрапляє волога і капот починає ржавіти. Вам потрібно його потім просто перефарбовувати. Також звертаємо увагу, звичайно, як були виконані, наприклад, якщо автомобіль мав серйозне фронтальне пошкодження, ремонтні роботи по полці крила. Чи є тут взагалі там заводська точка, чи, можливо, полка крила відновлювалася, це також обов'язково потрібно продивлятися. Потрібно обов'язково оглядати, в якому стані радіатори, оригінальні вони чи тайванські, чи взагалі правильно встановлений підсилювач бамперу. Тут він у нас на місцях, в своїх штатних положеннях. Крім цього всього, звичайно, звертаємо увагу на вушки нашої оптики. Вони часто бувають підпаяні, вони часто бувають просто обломані, і фари просто не тримаються на своїх штатних місцях. Ну і, звичайно, в цього автомобіля, як ви знаєте, якщо ви все ж таки вибираєте автомобіль з Г Б О, наш замовник, до речі, все ж таки хотів автомобіль без Г Б О, але варіанти з Г Б О ми також розглядали, то зверніть увагу на те, як давно було встановлено Г Б О та чи регулювалися клапана на цьому автомобілі. Адже один із наших попередніх варіантів якраз був оснащений газобалонним обладнанням, і м, клапана там вже потребували регулювання. Процедура це не дешева і коштує близько двадцяти тисяч гривень. А робити цю процедуру потрібно кожні двадцять п'ять-тридцять тисяч кілометрів. Тому обов'язково на це звертайте увагу. Раджу, якщо ви вибираєте такий автомобіль, наприклад, в таку пору року, то домовлятися з власником такого автомобіля, щоб ви могли під'їхати і завести автомобіль на холодну, наприклад, там вранці. І тоді ви, якщо ви розумієтесь трішки на роботі мотора, ви можете почути, що клапана працюють не так, як вони то мають робити. І ви відразу розумієте, що вам потрібно закладати в бюджет автомобіля ще додатково двадцять тисяч гривень на їх регулювання. Як ви могли бачити на попередніх відео, оглянули ми дійсно багато автомобілів. Ну, по кількості це було більше десяти автомобілів. Звичайно, це були спортеджі, з яких ми починали ж пошук, потім ми перейшли до огляду Subaru і далі вже оглядали все підряд. Toyota рав чотири і зупинилися все ж таки на Nissan Rogue. Nissan Rogue в нас на ринку представлений, ну, дійсно дуже широко. Є до рестайлінгової моделі до шістнадцятого року, є після шістнадцятого року рестайлінгової моделі. І е, Заслуговує цей автомобіль уваги і чому заслужив таку популярність? Того, що цей автомобіль надає шикарні комплектації, це S, S V або S L комплектація, найшикарніша комплектація. Це надійні атмосферні двигуни два і п'ять, які працюють в парі з надійним варіатором, і це можливість встановити газ на цей автомобіль. Крім того всього, це повнорозмірний кросовер, який дозволяє помістити сюди сім'ю, речі із високим рівнем комфорту, пересуватися як по місту, так і по трасі. Ну, звичайно, особливо потрібно поговорити про комплектації з цього автомобіля, і у нас автомобіль в комплектації S V і з повним приводом. Як правило, комплектуються ці комплектації всередині, а саме структури S V також по-різному. Наприклад, в цій комплектації може бути Дістронік, може бути камери триста шістдесят, але цього може й не бути. В нашому ж випадку, звичайно, це вже рестайлінгова модель, вона має Дістронік, вона має денні ходові вогні, камер триста шістдесят тут немає в цій комплектації, але є електрокришка багажника. Насправді, про електрокришку багажника ми поговоримо трошки пізніше, а зараз перейдемо в салон та поглянемо, що нас за опції чекають там. Звичайно, кількість кросоверів в Україні з кожним роком збільшується. І за рахунок це відбувається в першу чергу американських автомобілів, які приїжджають сюди а, трішки після Д Т П. І тут є найбільша проблема вибрати саме якісний отакий автомобіль, який би був з невеликим пробігом, який би влаштовував нашого замовника за комплектацією, за типом приводу, за кольором в першу чергу. Але ми, як спеціалісти, звичайно, в першу чергу дивимося на технічний стан автомобіля і на те, як був зроблений ремонт у цього автомобіля. І от більшість варіантів, ті, які ми переглядали, ми на них, звичайно, не виїжджали, адже як тільки ти знаходиш якийсь класний варіант, який нібито підходить по кольору, по комплектації, по типу приводу, ти відкриваєш бідфакс, дивишся, які там були у нього пошкодження, і ти розумієш, що автомобіль був повністю розірваний. Тобто була взірвана вся безпека, не було там пів автомобіля. І, звичайно, ти розумієш, що ну, якщо цей автомобіль готували, наприклад, на продаж, то а, якість його відновлення бажає кращого. Ми ж шукали автомобіль з мінімальними пошкодженнями, ми, ми такий автомобіль, відповідно, знайшли. У цього автомобіля було мінімальне фронтальне пошкодження, а він якісно, дійсно відновлений, в нього рівненькі зазори попередку. Для Nissan Rogue це вже досягнення. Адже ви, якщо дивились попереднє відео, бачили, що в принципі продається. Криві зазори, непофарбовані лонжерони, криві підсилювачі бамперу, і навіть на капоті просто у більшості автомобілів немає банально герметика, який коштує там сто п'ятдесят гривень. Його чомусь на автомобіль за шістнадцять тисяч доларів е- жалкують нанести. У нас автомобіль з класними зазорами, гарно виконаний ремонт. Оригінальна оптика автомобіля, попередня його оптика постраждала при Д Т П, але власник робив цей автомобіль, попередній власник цього автомобіля робив його для себе, тому встановив тут оригінальну оптику. І це дійсно важливо, тому що тайванська оптика, вона світить на порядок гірше, ніж оригінальна. Це ви прекрасно розумієте. Давайте попадемо зараз в салон, подивимося, що чекає нас там. Окремо потрібно сказати, що у нас автомобіль з автозапуском і з безключовим доступом, що, звичайно, дуже таки зручно.
Електропривід водійського сидіння тут внизу. Іноді в цих комплектацій також у нас буває пам'ять сидінь, тут її конкретно немає. Вже в рестайлінговій моделі ось цього автомобіля ми маємо оновлене кермо, яке виглядає більш по-спортивному і мені подобається набагато більше. На кермі у нас, звичайно, знаходиться керування круїз-контролем. Нагадаю, що тут у нас встановлений Distronic, тобто радар. Автомобіль попереджає, коли е, дистанція між попереду йдучим автомобілем зменшується, він про це сигналізує. І, звичайно, адаптивний круїз-контроль, коли ви можете просто встановити певну дистанцію між автомобілем попереду, і вам нічого потрібно, не потрібно робити, автомобіль все буде робити за вас. Крім того, цього, крім всього, тут встановлений великий мультимедійний екран з камерою заднього огляду. Камер триста шістдесят тут немає в цій комплектації, але в цілому ось камери заднього вигляду, я думаю, що вистачає. Двохзонний клімат-контроль і всілякі а, інші приємні функції тут в нас присутні. Звичайно, це сімейний автомобіль з великим багажником і а, великою кількістю місця для задніх пасажирів. Тут може з високим рівнем комфорту розміститися ваша сім'я, і три пасажира тут себе відчувають досить таки комфортно. І те, що хотів показати, це, звичайно, електрокришка багажника, те, чому купують люди дуже часто Nissan Rogue. Насправді, коли ти не користувався такою функцією, ну, вона досить таки незрозуміла. Потрібна вона, не потрібна. Але коли ти починаєш нею користуватися, ти розумієш, що це дійсно таки зручно. Відкривається електрокришка в нас або ж з ключа, або ж, якщо ви а, з махом ноги, якщо ви проведете під заднім його бампером. І коли у вас, наприклад, багато речей, як в нашого замовника сьогодні, то це дуже зручно, коли у вас зайняті руки, просто підійти до автомобіля, або ж там натиснути кнопочку, або ж махнути рукою, і е, кришка багажника автоматично зачиниться. Е, якщо говорити вже про конкретний екземпляр, я сказав, що пробіг його сімдесят вісім тисяч кілометрів. Це Nissan Rogue в ес ве комплектації з повним приводом, і це важливо. Це автомобіль був з мінімальними пошкодженнями та якісно відновлений, і його ціна шістнадцять тисяч доларів. Сьогодні ми вже передали цей автомобіль нашому замовнику. А наш замовник далі на ньому їде в Кременчук. Я думаю, що він буде насолоджуватись дійсно комфортом цього автомобіля, його потужністю і функціональністю. З вами була команда ТопАвто, Іван, і до нових зустрічей!